Булінг не завжди починається з удару, і не завжди його чинить одна людина. Іноді найгучніше в цій ситуації – тиша тих, хто бачить і нічого не робить. Вони не кривдники, але й не захисники. Поки що. Булінг не зникає, коли поруч немає дорослих. Свідки мають силу змінити ситуацію, і ця сила – не мовчати. Сказати «стоп»,
Припини.
підтримати, покликати дорослого – це не геройство, це відповідальність. Бути свідком означає робити вибір. Мовчання теж є вибором, але саме твій голос може зупинити булінг. Іноді достатньо, щоб хтось був поруч. Я не мовчу, бо мовчання – це згода, а вибір завжди є.